Жителі Костянтинівки сьогодні від самого ранку здають кров для Данила Носова. В пункті переливання крові донорами сьогодні стали більше 50 людей. То родичі, вчителі та батьки однокласників хлопця. Данило Носов отримав опіки 60% тіла від удару струмом, коли заліз на електричний стовп у Костянтинівці 12 квітня. Подробиці в сюжеті наших журналістів.
Вчитель фізичної культури з ліцею, де навчається Данило, йде до пункту переливання крові. Каже, коли почув, що його учневі потрібно допомогти, не зміг залишитися осторонь.
Дізнався в школі, вчителі почали обдзвонювати і фінансово допомогти, і родині, і допомогти здачею крові. І тому і прийшов, і не тільки я, багато вчителів з нашої школи також дають кров, щоб допомогти нашому учню.
Дар'я особисто з Данилом не знайома. Відгукнулася на пост, що поширювали в соціальних мережах.
В рассылке группы Viber вчера было сообщение о том, что можно сдать кровь. Мне не трудно, не вижу здесь ничего героического. Это нормально, просто, и каждый может помочь.
У донорів кров беруть лікарі з Краматорська. Кожна людина здає 450 мілілітрів. Таких сьогодні було 52.
Приймання крові почалося з 8:30 хвилин, а донори прийшли записуватися о 7. Показанням для кроводачі є стан здоров'я чоловіка чи жінки, рік для жінок 54, для чоловіків 59 років. Протипоказання для кроводачі є хронічні захворювання, захворювання вен, операції, які перенесені на протязі 5 років. Це протипоказання для кроводачі. Також психічні захворювання, інфекційні.
Данила Носов зараз знаходиться в опіковому відділенні Краматорської клінічної лікарні. Поруч з ним чергує його мати Олена.
Шел домой через первый ставок. Мы на Новоселовке живем. Ну, там ножки помочил в ставке, оделся, хотел посидеть, посмотреть с высоты на ставок. Два раза на дерево залез, упал. Ну и решил, что на столб залезть, он посидит и посмотрит на ставок. Это с его слов, что он дошел уже до... Когда случилось, упал, дошел до кафе, там людей попросил, чтобы вызвали скорую.
Олена розповідає, далі її син отямився вже в лікарні.
В понедельник нас сюда перевезли. Там 3 дня, два, пятница, суббота, воскресенье нас сюда привезли, в понедельник его прооперировали. Сразу кожу ему пересадили на спину там и плечи.
5000 заплатили. Разрезали грудную клетку ему, разрезали. Руку там разрезали. Вчера, в этот понедельник, тоже вот чистили ему гнойные раны глубокие.
Від сина Олена не відходить, каже, Данила постійно плаче.
Ночью мы песни поем, ему больно, он стонет, ничего не помогает. А днем он так вот чуть-чуть побурмочет, сам себя винит, зачем я полез, когда это все закончится.
Гроші на лікування хлопця збирали серед однокласників та вчителів. 12 квітня ввечері з банківської картки матері невідомі вкрали 2000 гривень.
Говорит, ну у вас со счета сняли деньги. Сначала она не сказала, говорит, ну, на карточка, карточка пустая. Потом через какое-то время позвонила, говорит, успели как провести, ну, как заблокировать карточку, что ушло со счета только две там с чем-то, 2400, я не помню, что 4000 осталось на карточке. И спасибо, люди скидывают, помогают. Сама б я не вытянула.
Состояние ребенка сейчас мы оцениваем как тяжелое. Почему? Потому что площадь ожогов достаточно очень приличная, то есть порядка 60%. Он получил площадь ожога. Ожог пламенем <clears throat> вольтовой дуги, то есть наводящее электричество, когда он там на столб влез. И ожог, в принципе, где-то 2/3 все-таки поверхностной, то есть который сейчас заживает, часть даже зажила, а часть заживает. Вот. А одна треть, то есть процентов 15, может быть, до 20, это глубокий ожог, тот, который будет впоследствии требовать пересадки кожи. Именно он и обусловливает, в принципе, тяжесть состояния этого ребенка.
Олег Андреєв каже, хлопцю щодня вливають плазму крові. Це потрібно, аби стабілізувати стан хворого.
Лечение ожогового больного, оно не состоит только из оперативного, да, то есть это огромный, так сказать, участок работы, это консервативная терапия, то есть это инфузионная, там, трансфузионная терапия, которая включает в себя большие объемы достаточно инфузий, да, а трансфузионная – это введение внутривенной плазмы, да, препаратов крови, таких как альбумин и, в общем-то, <clears throat> собственно, крови, то есть отмытых эритроцитов, без которых мы не сможем стабилизировать такого больного. Ну, вот это мощные, очень мощные и достаточно дорогостоящие антибиотики, то есть антибактериальная терапия. Ну и сопутствующие, в смысле, препараты, которые, так сказать, позволяют нам поддерживать определенный, так сказать, гомеостаз в организме этого ребенка.
Наступну операцію хлопцю проведуть у п'ятницю 26 квітня. Скільки Данило Носов пролежить в лікарні, лікарі не прогнозують. Анастасія Славкова, Юлія Синельченко, Андрій Рєзніков, Євген Янько. Новини на UA:DONBAS.